Сьогодні дійсно ну, складний, але я вважаю, це визначний для нашої країни час. Ми все ж таки продовжуємо виховувати нашу молодь. І, власне, продовжуємо виховувати молодь на таких прикладах, як е, пам'ять нашого героя Віталія Лісуна. Це людина, яка була справді відданий спорту, який все своє життя присвятив своїй справі, і він дійсно був фанатом цього виду спорту. І дуже важливо, що сьогодні збираються молоді спортсмени, і вони розуміють, що є такий приклад, що це дійсно цінно.
Він був фанатом нашого виду спорту. Таких, таких людей, ну, небагато, скажімо так. І він дуже багато робив і в КИЄВІ як тренер, тому що ми працювали разом. Він був моїм колегою в «Динамо». І він працював і для федерації е, країни нашої, і він багато робив. Е, якою він був дуже гарною людиною, дуже, він був дуже гарним другом, скажімо так.
Турнір дуже класний, сильні команди. Перша гра була складна, дуже з Дніпром. А ця гра така, не сильна.
Турнір дуже гарний. Я радію те, що у такі часи проводяться турніри, і турніри, ну, у, ні, у них є команди, які грають і тренуються далі. І що я рад, що ми можемо далі грати і тренуватися.
Я вважаю, що це дуже важливо пам'ятати, бо, як вчора сказав міністр, поки ми пам'ятаємо, вони і живі, тобто в нашій пам'яті. У нас багато хлопців, які ветерани цієї війни і в усіх містах. І, на жаль, загинули хлопці, і мої учні загинули. Всеволод Татьков теж героїчний хлопець загинув. Тому ми маємо це пам'ятати. І, а і інша сторона, що буде багато таких турнірів, це теж буде велика користь для, для, для дітей.
Це дуже важливо, що ми шануємо пам'ять Віталія Лісуна. Я з ним був, був у збірній, коли грали ми. І це велика шана для нас, це честь, що є такий турнір в його, в його честь, і ми маємо змогу грати його.
Мені турнір дуже подобається. Ну, я дуже поважаю тих команд, які приїхали шанувати пам'ять нашого тренера Віталія Лісуна. Я дуже їм дякую. Ну, я, мені дуже подобається турнір. Зараз інтрига відчувається. Якщо там рік тому ми грали і ці команди, які приїжджали, були набагато слабіше, то зараз вони сильніші і нам з ними дуже цікаво грати.